Яку операцію обрати – рукавну резекцію чи шлункове шунтування? Часте питання, з яким пацієнти приходять на консультацію. Це справді важливе рішення, адже кожен хоче знайти той метод, який для нього дасть найкращий результат у схудненні. У цьому відео я детально поясню, чим відрізняються ці операції, для кого вони підходять і які зміни можна очікувати після них. Спочатку розповім про кожну операцію детальніше. Почнемо із рукавної резекції шлунку. Рукавна резекція шлунку є золотим стандартом баріатричній хірургії. Під час операції видаляється велика кривизна та дно шлунку, місце, де проходить синтез гормону греліну, гормону голоду. Об'єм нового шлуночку, сформованого після операції, становить сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів. В нормі становить тисячу двісті — тисячу п'ятсот мілілітрів. Саме через це зменшується відчуття до голоду. Цією операцією досягається два важливих ефекти. Перший – це рестриктивний. Формування маленького шлуночка призводить до швидкого наповнення та ситості при вживанні мінімального об'єму їжі. І другий – це гормональний ефект. У видаленій частині шлунку виробляється гормон грелін. Після рукавної резекції шлунку кількість гормону греліну в крові зменшується в сорок разів. Перевагою рукавної резекції шлунку є те, що шлунок не видаляється повністю, лише зменшується і залишається фізіологічний пасаж їжі по шлунково-кишковому тракту. Це дуже важливий фактор і дуже е, позитивна історія цієї операції. Рукавна резекція шлунку не впливає на всмоктувальні процеси поживних речовин в шлунково-кишковому тракті. Вона зберігає фізіологічні пасажі їжі і не виключає кишківник з травного процесу. Тому пацієнтам не потрібна замісна терапія, додаткові вітаміни, мінерали тощо. А тепер переходимо до шлункового шунтування. Це операція, принципи дії якої інші. Під час шунтування ми не тільки зменшимо об'єм шлуночку, але й змінюємо пасаж їжі, вона вже буде не фізіологічним шляхом йти, і виключаємо частину тонкого кишківника з травного процесу, з процесу всмоктування поживних речовин. Шлуночок формується в об'ємі сорока, тридцяти, п'ятдесяти мілілітрів. Шлункове шунтування ми розглядаємо як операцію другої лінії. Не секрет, що після баріатричних операцій є пацієнти, є група пацієнтів, які мають здатність до набору ваги. Або вони некоректно виконують свої дієти, або інші причини. І тому баріатрична операція, хірургія має такі поняття, як редохірургія або повторна хірургія. І тому шунтуючу операцію ми розглядаємо як операцію другої лінії, тобто відносимо її до розряду повторних операцій.
Також в пацієнтів, у яких дуже виражена, виражений цукровий діабет. Шунтуюча операція дає більший відсоток корекції цукру і більш позитивних рішень з цукровим діабетом. І також шунтуючу операцію можна розглядати як операцію вибору у пацієнтів, у яких виражений езофагіт, грижа стравохідного отвору діафрагми. Тоді шунтуючу операцію ми віддаємо перевагу над рукавною резекцією для даного пацієнта. Якщо говорити за ключовими факторами, то кожна з операцій, рукавна резекція шлунку, шунтуюча операція шлунку, в своїх результатах співставні. По втраті ваги сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто відсотків від зайвої ваги, в залежності від того, як пацієнт приймає участь у цьому процесі. Корекція цукрового діабету також тотожна, але більш відмічається нормалізація цукрів у пацієнтів з вираженою агресивним діабетом при шунтуючих операціях. Зниження ваги приводить до нормалізації артеріального тиску. Також ці дві операції дозволяють позбутися апної уві сні, покращити стан з опорно-руховим апаратом та нормалізувати гормони. Нормалізація ваги сприяє більшій фертильності жінок та можливості завагітніти. Отже, як зробити вибір між рукавною резекцією та шлунковим шунтуванням? Звичайно, це складне рішення і воно потребує розмови з лікарем, щоб обрати найкращий варіант для вас. Остаточний вибір операції базується на ретельному обговоренні пацієнт-лікар, враховуючи всі медичні покази, супутні захворювання, спосіб життя та очікування пацієнта. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є додаткові питання з приводу вибору операції, залишайте їх в коментарях, і ми обов'язково дамо вам відповідь. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!